Вітаю вас! В ефірі програма «Нікополь сьогодні». В студії працює Любов Сухорукова. З випуску нашої програми ви дізнаєтеся про головні події минулого тижня. 24 січня відбулась колегія облдержадміністрації.
У четвер губернатор області Дмитро Колесников скликав чергове засідання колегії, аби оговорити з запрошеними дотримання антимонопольного законодавства. На початку засідання голова облдержадміністрації повідомив, що його дуже непокоїть питання монополізації ринку комунальних послуг. Найпоширенішими порушеннями з боку підприємств житлово-комунальної сфери є застосування різних тарифів до однакових угод на послуги, застосування власного порядку перерахунків розміру плати у разі ненадання або надання не в повному обсязі відповідних послуг, економічно необґрунтована вартість послуг з видачі технічних умов, неправомірне нарахування споживачам плати за послугу централізованого опалення у період несправності лічильника, недотримання порядку встановлення тарифів на послуги з утримання будинків і споруд. Щодня на його гарячу лінію надходить багато дзвінків зі скаргами, особливо на роботу таких підприємств, як Дніпрообленерго та Дніпрооблгаз. На питання, поставлені губернатором, жоден з представників енергетичних компаній чіткої відповіді надати не зміг. Натомість пообіцяли розібратися і навести лад.
Компания ДТЭК Днепрооблэнерго берет на себя основную задачу, это клиентоориентированность. И мы ставим свою цель не допускать злоупотребления этим монопольного положения компании в области и в случае обнаружения подобных фактов своевременно их устранять, в дальнейшем не допускать. Мы берем на себя обязательство в 2013 году направить на улучшение именно услуг по нашим потребителям по поставке электрической энергии. И я думаю, эти действия приведут к снижению обращений в контролирующие органы и снижению обращений в антимонопольный комитет.
Крім того, керівник регіону зазначив, що особливої уваги потребує і питання контролю за ціноутворенням на хлібобулочні вироби. По закінченню засідання губернатор доручив усім керівникам міст та районів області посилити контроль за дотриманням антимонопольного законодавства, створити на ввірених їм адміністративних територіях здорове конкурентне середовище, створити рівні умови виходу на ринок підприємців, посилити контроль за ціноутворенням на ринку нафтопродуктів у період проведення весняно-польових робіт, проводити моніторинг роздрібних цін на хліб, посилити контроль при встановленні тарифів на житлово-комунальні послуги.
Не шуткуйте, контролюйте, приймайте відповідні заходи. І поставте собі Кожен. Це питання на порядок денний кожного ранку.
Наостанок Дмитро Колесников повідомив, що нещодавно зустрічався з прем'єр-міністром України Миколою Азаровим, який запевнив губернаторів, що жодних підстав для підняття цін на тарифи в країні наразі немає. А якщо подібні випадки й буде зафіксовано, то винуватці отримають відповідні покарання.
Місто Нікополь є одним із шести міст Дніпропетровської області, яке в 2010 році перемогло в конкурсному відборі учасників проекту «Місцевий економічний розвиток міст України». Проект впроваджується за фінансової підтримки Канадського агентства міжнародного розвитку.
В Нікополі відбулося спільне засідання комітету по управлінню і впровадженню стратегічного плану економічного розвитку та підвищення конкурентоспроможності міста до 2015 року. Керівник Нікопольської агенції регіонального розвитку Анжела Близнюк презентувала присутнім демонстраційний проект з розробки комплексної програми екологічної безпеки та оздоровлення Нікополя до 2014 року. За її словами, метою цього проекту є покращення та стабілізація екологічної ситуації в місті. Так будуть розроблені та впроваджені програми щодо екологічного оздоровлення з використанням світового досвіду, норм і стандартів. Також планується надати комплексну оцінку стану навколишнього природного середовища міста, в тому числі провести екоаудит, що надасть змогу розвивати в Нікополі інвестиційно сприятливий клімат для ведення бізнесу.
Хрещення Господнє – третє і завершальне свято циклу різдвяно-новорічних свят. Православні та греко-католицькі християни відзначають його 19 січня. Як пройшло святкування водохреща в Нікополі, дивіться у наступному сюжеті.
Йордана – третє і завершальне велике свято різдвяно-новорічного циклу, яке християни відзначають 19 січня. У цей день віруючі згадують хрещення Ісуса Христа в річці Йордан, з якого почалося його служіння людству. Слово «що» дослівно в перекладі з грецької означає «занурюю у воду». Хрестив Христа пророк Іоанн, який відразу знав в ньому Спасителя, якого очікував єврейський народ. За переказами, коли Ісус вийшов з води, на нього у вигляді голуба зійшов Святий Дух, а голос з неба говорив про нього як про Сина Божого. Звідси й друга назва свята – Богоявлення, оскільки переконані віруючі, саме так людям з'явився Бог у трьох особах – Батька, який говорив з небес, Сина Христа і Святого Духа у вигляді голуба. У суботу опівдні в Нікополі відбулося урочисте водосвяття. У визначений час сотні жителів міста вже традиційно зібралися на міському пляжі. Хто скупатися, хто свяченої води набрати. Спочатку, як і ведеться, благочинний церков Нікополя отець Микола Марущак відправив службу.
И абие восходя от воды, видя разводящиеся небеса, и Дух яко голубь.
До святої літургії разом з городянами долучилися і перші особи Нікополя. Міський голова Руслан Токар, скориставшись нагодою, зачитав присутнім текст адресного привітання з водохрещем від віце-прем'єр-міністра України Олександра Вілкула.
Самое главное – здоровье, самое главное – удачи, самое главное – семейного благополучия, веры, любви, Пусть с каждой семьей, пусть с каждым никопольчанином, пусть с каждым украинцем будет всегда воля Божья, благодать Господня. Пусть нашим городом будет Господь и пусть всегда во всем нам помогает.
Згодом отець Миколай тричі опустив хрест у води Каховського водосховища, тим самим провівши обряд освячення. А колядники з школи-інтернату «Гармонія» заспівали величальних пісень. Купання у крижаній воді, власне, і стало кульмінацією свята Водохреща. Багато людей впевнені, що на водохрещі обов'язково потрібно скупатися у водоймі, щоб весь рік бути здоровим. Таких сміливців серед нікопольців є досить багато.
Впечатление, ну, скажем, со льда прикольней, чем когда забегаешь с песка. Хотелось, чтобы было, конечно, попрохладнее, как бы на крещение. Мы надеялись, что будет морозец чуть-чуть. Ну, и то хорошо, хоть чуть-чуть льда есть.
Вообще она ни разу не ныряли, заставила дочь. Первый раз, ни разу, и все время боюсь очень холода и вообще, ну не знаю. Как вам ощущение? Ну, пока классно. А папа стоит, может быть, он еще <laughs> созреет, да.
Про комфорт для присутніх подбали і парторганізації. На березі встановили три блакитні палатки, в яких всі охочі змогли зігрітися гарячим чаєм.
Для тех, кто купается, тех, кто хочет, кто-то замерз, могут попить чаю, три палатки, и, пожалуйста, сколько угодно горячего чая могут согреться.
По закінченню святкувань на набережній святили воду і на головній насосній станції Нікополя. Обряд освячення провів настоятель Спасо-Преображенського собору протоієрей Микола Марущак, який освятив трохи води, набраної з крану, потім освячена вода була додана в загальний резервуар водопроводу. За словами священнослужителя, водопровідна вода нічим не відрізняється від річкової, і в день хрещення вода набуває особливої сили, щоб змити людські гріхи. Воду в цей день благословляє сам Бог, і якщо віруючі не зможуть прийти на богослужіння, вони отримують освячену воду в свій будинок, сказав святий отець.
Приятно отметить, что в этом году, наверное, больше людей, чем в прошлые годы. Наверное, потому что выходной день, и особенно приятно отметить, очень много детей было. Хочется поздравить в этот день всех с этим радостным, великим праздником. Пожелать, чтобы та благодать, которую Господь изобильно изливает на этот мир, пришла в каждый наш дом.
В свою чергу директор комунального підприємства «Нікопольміськводоканал» Іван Кулініч, який був одним з ініціатором освячення водопровідної води, підкреслив, що йому хочеться, щоб городяни пили не тільки якісну воду, але й таку, що лікує душу й тіло.
19 січня нікопольці святкували не тільки водохрещу, а й закриття головної ялинки міста. Цього дня відбулися традиційно гучні й веселі гуляння на Європейській площі.
Майже місяць 12-метрова зелена красуня радувала мешканців, виблискуючи яскравими ілюмінаціями. Чи не щодня тут проходили різноманітні розважальні програми, тому, незважаючи на прохолоду і дощ, цікавих до заходу, присвяченого закриттю головної ялинки Нікополя, було чимало. Жителі й гості міста мали останню можливість насолодитися святковим новорічним настроєм, пофотографуватися біля ялинки та будиночків Діда Мороза.
Есть что вспомнить, вот что везде все красиво, и парк украшен, красивая аллея, и здесь елочка, эти все домики, олени, это все очень красиво.
Всі охочі, які відвідали концертну програму, мали змогу взяти участь у конкурсах та іграх і отримати за це сувенір.
Спасибо организаторам празднества, которые организовывают игры, художественную самодеятельность. Деткам можно поиграть. Моя внучка выиграла приз. Прекрасно.
Я участвовала в конкурсе и получила блокнот.
Творчі колективи міста розважали присутніх піснями і танцями, а діти залюбки бавилися у казковому містечку Дід Морозівці. Ось так цікаво та весело разом із дійством закриття новорічної красуні завершився і цикл зимових свят в Нікополі.
У вівторок представники нікопольської влади та громадськості поклали квіти до пам'ятника Богдана Хмельницького на честь відзначення Дня Соборності України. Детальніше дивіться далі.
У визначений час півтисячі жителів міста прийшли до пам'ятника славетного гетьмана, щоб прийняти участь в урочистому мітингу, присвяченому об'єднанню східних та західних українських земель. У заході взяли участь представники міської влади, державних установ, політичних і громадських організацій, студенти. На початку мітингу з історичною довідкою перед присутніми виступив заступник директора Нікопольського краєзнавчого музею Мирослав Жуковський. Потім до нікопольців звернувся секретар міської ради Михайло Метер, який в своїй промові наголосив на необхідності єдності українців і згуртування всіх політичних сил заради зміцнення держави. Згодом по черзі місце за трибуною займали представники Ради старійшин Нікопольської ради отаманів війська Запорізького та Координаційної ради козацтва. Головна берегиня КРК Зінаїда Білій зачитала присутнім вітальні листи від козацтва зарубіжних стран. Закінчився офіційний захід, присвячений Дню Соборності України, покладанням квітів до підніжжя пам'ятника великого гетьмана Богдана Хмельницького.
У міському краєзнавчому музеї діє виставка, приурочена до Дня Соборності України. Експозицію мають можливість відвідати всі бажаючі і абсолютно безкоштовно.
Ось ці рушники і вишиванки привезені з різних куточків України і символізують нашу таку многогранну, але єдину державу. Вишитий хрестиком різнобарвними геометричними фігурами більш притаманний культурі Західної України, а виконання візерунків гладдю – це вже традиція центральної частини країни. За словами працівників музею, подібні експонати несуть позитивну енергетику, бо колись були зроблені спеціально на щастя, на долю. Зокрема, на міні-експозиції представлені унікальна наукова література і статті, пов'язані зі знаменною подією. Зрозуміти епоху і поринути в історію допоможуть і інші цікаві символічні речі.
В нашій виставці, в міні-експозиції, називається вона історико-бібліографічна Виставка знаходяться також герби трьох частин нашої України – західної, середньої та східної. І це є символом об'єднання українських земель.
А цей незвичайний експонат презентований музею працівником НЗФ. Композиція під назвою «Надія України» у формі собору викована з металу, оформлена в національних кольорах та символізує єднання українських земель. І головне, можна побачити, яким був акт злуки. Копія цього видатного документу теж знаходиться в стінах краєзнавчого музею. Виставка триватиме до 1 лютого. Вхід вільний для всіх охочих.
Нікополь шукає таланти. Якщо ви маєте талант і готові позмагатися за головний приз, тоді у вас є можливість стати учасником загальноміського конкурсу «Нікополь має талант». Детальніше про те, скільки нікопольців вже зареєструвалося, аби розкрити свої таланти, дивіться далі.
Алло, здравствуйте. Да, это культурно-досуговый центр. Да, мы принимаем заявки на Никополь Має талант. Скажите, пожалуйста, у вас никопольская прописка? Тогда вы можете к нам приходить и за более детальной информацией. Пожалуйста.
Ось саме ці слова ви почуєте, коли зателефонуєте, аби дізнатися про подробиці проведення загальноміського конкурсу «Нікополь має талант». Взяти участь в ньому може кожен нікополець, незалежно від віку. Головна умова – не боятися розкрити себе і заявити про себе на усе місто. На даний час мешканці міста досить активно реєструються, а деякі вже розпочали готуватися виступити на великій сцені.
На сегодня зарегистрировалось 26 участников. Большинство, 23 заявки в вокальном жанре. Есть заявки в инструментальном, театральном жанре. Возрастная категория разнообразная, от самых маленьких до старшего возраста, вплоть до 76 лет. Никопольчане очень активно откликнулись на участие в конкурсе, хотят показать свои таланты, хотят показать свои возможности. И здесь никопольчане от самых маленьких до более старшего возраста. Поэтому ждем наши таланты, будем с удовольствием принимать заявки и отбирать конкурсантов.
Тож, якщо ви вважаєте, що талановиті і вам є що показати суддям, тоді у вас ще є час до 15 лютого, аби зареєструватися і позмагатися за головний приз в 10 тисяч гривень.
На цьому нашу інформацію вичерпано. Я прощаюся з вами до наступного тижня і бажаю лише гарних новин у вашому домі. Будьте здорові і до побачення!